Шевченко живий. У Київському національному академічному театрі оперети відгримів концерт на честь Великого Кобзаря. Захід під вивіскою «Шевченко Live. двісті років живого спілкування» своїми зусиллями організували студенти університету банківської справи ен бе у. Концерт провели в рамках вже сьомого аукціону надій. На вилучені кошти організатори обіцяють до ювілею Шевченка в березні відновити дубову алею на батьківщині Тараса Шевченка. А ще встановити в парку ноу-хау буккросингову шафу. На концерті «Шевченко Live» побувала Ксенія Веркалець. Ксенію, привіт! Розкажи, як ідейні студенти планують збирати кошти.
Добрий вечір, Тетяно. У рамках проекту студенти запланували безліч неординарних заходів. Це і міжнародна година «Шевченко єднає українців», коли у різних куточках планети українці в національному вбранні одночасно декламуватимуть заповіт. Також хочуть встановити рекорд з найтривалішого читання віршів Шевченка. Це не сон у відновленому парку. Провести флешмоб у центрі Києва, а ще показ мод «Шевченко стайл».
Ми своїх студентів вчимо саме на прикладі от проведення таких благодійних аукціонів, вчимо тому, що меценатство – це добре, що допомагати людям – це добре. І я думаю, що от саме оця ініціатива студентства, вона саме й виросла з цього.
У театрі оперети майбутні банкіри ініціювали творчий вечір. Актори зі сцени говорили мовою Шевченка, читали вірші Кобзаря. Ідею молоді підтримав і художній керівник театру Богдан Струтинський.
Ми живемо цим духом, розумієте? І молодь дуже ініціативна і дуже, ну я скажімо так, тверезо свіжа. Це дуже приємно сьогодні не заїжджена, знаєте. У них є дуже цікаві креативні ідеї.
Також на вечорі студенти університету ен бе у провели аукціон. Серед лотів спокусливі набори цукерок, кави та саморобні витвори мистецтва. Гості вечора залюбки купували лотерейні білети. Це не просто розіграш, кажуть, а інвестиції у вічне.
Ці лоти надавали меценати, жертводавці, доброчинці, всі ті люди, які підтримують нашу ідею, які задоволені, ну, якби, яким близький Шевченко по духу.
Найбільше лот набрав голосів оцей за філіжанкою кави. Він стоїть останній та набрав найбільше голосів.
А от на кошти благодійників студенти відновлять дубовий парк у Моринцях. Цей зелений оазис на батьківщині Шевченка висадили п'ятдесят років тому українці з усього світу. У відновленому парку молодь хоче поставити оригінальну шафу, буккросингову. Поясню. Буккросинг – це кругообіг книг. Студенти хочуть обмінюватись творами української літератури.
Буккросингова шафа – це ем, така, ем, якби такий стовп, на якому наклеєно ем, плакат, на якому можна з допомогою е, кодів е, скачу, е, скачувати безкоштовно книги українських авторів.